Ось о. Я думаю, що ви бачите. Коротше, щось воно таке. Щось воно таке, щось воно таке вообще. Будеш виглядати з нею, типу, як шпіон, прям дійсно, з такою невеличкою чорною камерою ти такий будеш. Сьогодні буду говорити про свою е, улюблену поки що камеру, про Ricoh джі ар три. А, це камера у такому ось малесенькому корпусі, але в, як, в якій а, в ній матриця з кроп камери один і п'ять. Тобто в такому маленькому корпусі у тебе м, офігенна картинка, а, скількись там мегапікселів, двадцять чотири чи щось таке, а, і об'єктосик двадцять вісім міліметрів, два і вісім. Він дуже різкий, вже на відкритій діафрагмі. Ось. І я взагалі цю камеру брав для вуличної фотографії, але я почав знімати портрети на неї, і мені, коротше, на дивно сподобалося. Я тут десь прикріплю фотографії, які я робив на неї. Ось, і, коротше, це класна камера, яка коштує досить дорого, але вона того вартує. А, зі своїми мінусами, зі своїми жирними плюсами, ось, про які я, в принципі, зараз можу поговорити. От, є багато оглядів на цю камеру в інтернеті, але, коротше, все, що я дивився, там немає якихось таких ось невеличких нюансів, які для мене були все ж таки важливі. Тому, тому якщо ти обираєш зараз, думаєш, чи купити цю камеру, чи ні, от, я тобі розкажу свій власний досвід приємного а, перегляду, прослуховування і заварю чайочок. Це буде такий огляд, е, він буде не короткий, сподіваюся, що не дуже довгий, можливо, трохи води налью вам якоїсь, а може і ні, не знаю, як піде цей огляд. Ось, так що заварюйте чайочок, будемо зараз оглядати ось цього малюка. Коротше, перше, це двадцять вісім міліметрів, які підійдуть не кожному. Я дуже часто кадрую в самій навіть камері зображення. Тут є чудова функція, яка дозволяє кадрувати прямо в камері під час зйомки. Навіть зараз спробую показати. Ось о, я думаю, що ви бачите, а може і ні, що вона дозволяє один до одного фотографувати прямо в камері. Тобто у нас з боків обрізається кадр. І це дозволяє а, саме портрети, які я так обожнюю, знімати. А, і у тебе не буде ось цього зайвого а, з обох сторін. Ось, вона дозволяє якось сконцентрувати все ж таки твій кадр. Що ще мені подобалося, подобається в цій камері, те, що тут є ось це колесико, а, і тут є три режими ось ці, ю один, ю два, ю три. Не знаю, як це показати. Ось вони. І їх можна налаштовувати під різні задачі, під різні сценарії, які ти будеш фотографувати. Я для стріта під різні умови налаштував, наприклад, ці колесики. Наприклад, там, якщо ти фотографуєш, фотографуєш на вулиці, то ти можеш поставити там в яскравий день, наприклад. Ти можеш поставити одразу, щоб у тебе була дуже прикрита діафрагма, і знімати, наприклад, з автовитримкою, з авто ай ес о, ось, і у тебе буде лише фіксована діафрагма, ось, одразу там еф одинадцять, наприклад, тобі, тобі не треба виставляти а, діафрагму там постійно власноруч. Ось, у тебе вона, вона одразу еф одинадцять фіксована, ось, ти просто береш, колесико перемикаєш, все, ти готовий. Ось, і так само ти можеш там під якісь погані умови освітлення поставити. Коротше, щоб швиденько то все перемикати у себе. От, тому, власне, да, класна штука. А ще у зв'язці зі спалахом невеличким я використовую цю камеру і почав робити проєкт потроху. Просто у себе вдома фотографую себе у а, такому цікавому освітленні. А, тут ще у мене в, ці, в цьому спаласі, я, може, спробую якось його сюди в монтаж додати. В цьому спаласі є там невеличкі різнокольорові фільтри, ось, які можна ставити. От, і отримувати класні чудові ефекти. Класна штука. От, що ще класно? Зарядка через Type-C. Ну, от, супер клас, дуже зручно. Класно, що вона швидко вмикається. Ось вона вже готова до роботи. І так, так само швидко вимикається. Плюс камера сама, вона типу, Вона класно зібрана, нічого в неї тут не люфтить, от, але треба періодично її від пилу а, чистити. В цілому така конструкція а, досить крихка на, на, насправді. Ось, тому треба з цією камерою, на жаль, обережно бути. Тобто ми отримуємо компактну камеру, але ми водночас отримуємо і таку ніжну, можна сказати, камеру. От, особисто мені вона дозволяє більше сконцентруватися саме на процесі зйомки. Ось. А, тому що вона легка, а, вона... М- тут немає навіть видошукача, ти постійно знімаєш з екранчика. Ось, ти вже настільки звик, що е, тобі все кайфово. Ось, плюс екранчик сам е, якісний, е, фокус, е, не скажу, що супершвидкий, якщо е, користуватися серіями, е, то він, у камери невеличкий буфер, ось, тому якісь е, довгі серії важко на неї робити. Вона дозволяє більш, більш так от осмислено до фотографування е, відноситися. Ось. Тобто ти маєш розуміти, що ти хочеш зняти, зняти, ти знімаєш це все. Ось. Але не скажу, що вона прям дуже повільна, але й вона і не дуже швидка. Ось, тобто не така, як там сучасні бездзеркальні камери, яких там мільйон кадрів в секунду і величезний буфер. Ні, вона така середнячок, можна сказати. Ось. Я ж кажу, це такий от конкурент Leica к'ю два. Лейка в чомусь краще, в чомусь гірше. Ось. Але ось ця камера, вона коштує своїх грошей прямо от з головою. Картинки з неї тягнуться дуже класно. В порівнянні з шість ді Mark два Canon, наприклад, який у мене був, мені не подобалося, як там тягнувся рав той же самий. А тут дуже класно. Тут робочий ай ес о шість чотириста, можна знімати спокійно. Ну, от, це камера дозволяє. Тут умовно, якщо ми от дивимося, по матриці, це ось десь Canon ар пі, я думаю, Canon ар пі, можливо, Canon R, ось якраз таки аналог, аналог по матриці, ось по тому, як воно тягнеться. От, тому така от штука. По мінусам є мінуси в тому, що батарейка, батарейка дуже-дуже-дуже маленька. У мене їх три. Мені вистачає, в принципі, двох. Ось, якщо дуже там щось багато знімаю, то, в принципі, трьох, ну, точно вже хватить. От, Також, що у нас ще з мінусів? Мінуси, <laughs> мінуси це я про пил казав, ну, ось про батарейку, про те, що вона досить така ніжна камера. А, ще які мінуси можуть бути? Те, що незмінна оптика, власне, і якщо двадцять вісім міліметрів, ну, не підходить, а, то краще, ж, наприклад, сорок міліметрів є версія, пошукати собі. Ну, ось. Або вже тоді шукати якісь альтернативи. Ну, просто в цьому сегменті а, краще камери, ну, типу, її немає, просто її немає. Ну, ось, щоб були такі характеристики, щоб була така матриця. Ну, ось, це просто уль- ультимативне рішення, коротше. Ось. І це така камера, що а, я, типу, у мене, а, а, я її дуже люблю, ну, ось, але я не знаю, типу, я її хочу з одно-, з одного боку продати, а з іншого боку я не хочу її продати. Ось. Мені не вистачає змінної оптики. І все ж таки не вистачає того, щоб у мене було на одному заряді все ж таки батареї, тому що змінювати постійно і підзаряджати трошечки, ну, типу, мені особисто напряжно. Для когось це не буде мінусом, ось, для, для когось це буде окей. Мені трошечки напряжно під час зйомки постійно, типу, контролити. І ще тут така штука, що коли батарея розряджається, то камера починає так трошечки підтуплювати, наприклад, якщо ти там вимкнув її, а батарея вже під, підрозряджена, то вона там може там якось вмикатися через раз, наприклад. Ось. А коли ти потім замінив батарею на нову, все окей, все працює, типу, як працювало. Дуже класно, я часто користуюся, що тут є Wi-Fi, що можна скинути фото одразу на телефон, і не тільки JPEG, а й рави теж можна скидувати. От, вона дозволяє дійсно якесь твоє творче мислення, мислення підключити, як зробити картинку більш художньою, не такою прісною. Ну, от. А, тому така от штука. Вона дуже класно підходить для такого щоденного фотографування, яке я дуже а, часто всім рекомендую. Ну, ось, у тебе камера постійно з собою, а, дістав її з, з карману і просто знімаєш все, що бачиш, все, що у тебе відбувається в житті, що називається. Це дуже класно, що можна отримати а, в такому компактному корпусі таке якісне зображення. От дійсно, вона ем, як? По факту телефон може замінити. Ну, ось. Але якщо хочеться experience у саме камери з цими всіми крутілочками, і плюс отримати е, якісніше зображення, ну ось, то, звісно, це класний варіант. Ну, ось. Тут же треба розуміти, типу, чи вистачить тобі телефону, чи все ж таки ти хочеш щось більше. От, вона мені подарувала багато різних класних кадрів, дійсно, я тут спробую якось пододавати то все. Ну, ось. Але от не знаю, враховуючи її ціну, все ж таки, вона така, вона, вона висока, трошечки, може, для когось кусюча. Ось, воно того варте, але, типу, можна для більшості задач телефоном обійтися, тому це така більше така гіковська штука, дійсно, для поціновувачів. Ось, тому я думаю, типу, я думаю ще, типу, продавати її чи не продавати. Ось, але, але вона класна. Типу, є ще Ricoh джі ар два, а, вона, типу, без сенсорного екрану, а, і, і що? А, але там, типу, об'єктив а, такий самий, а, наче, типу, там не так багато змін, і там ще є влаштований спалах, і це може бути зручно, до речі. Ось. Але не так зручно фотографувати, тому що там не сенсорний екран, типу, треба до цього звикати. Ось, не всім то підходить. От. А це прям така вообще ультимативне рішення, і це по факту найновіша камера у Ricoh. Є ще версія ейч ді еф, наче, якщо я не помиляюся, в якій там е, такий влаштований фільтр, який робить зображення наче не таким різким, воно таке трохи мрійливе, типу, ніби у тебе просто камера, е, не знаю, запотіла, типу, <laughs> коротше. Ось, але не знаю, не знаю. Коротше, щось воно таке, щось воно таке, щось воно таке вообще. Не знаю, на що вони її зробили, але люди користуються, що називається. Ось, яка наступна буде у них камера, я хз. Подивимося. Але що тут, тут, тут все є, типа, тут є гніздо для штативу, все дуже чудово можна використовувати. Що тут ще є? Ось колесо витримки, колесо діафрагми, яке можна переназначувати, можна ставити навпаки, тут діафрагму, тут витримку. Ну, ось, ось це, цей джойстик досить зручний, мені подобається. Є а, така ще крутілочка, теж супер класна, типу як в Кенонах, типу як в Панасоніках, але воно таке все типу мініатюрне, і коли ти береш якусь велику камеру, то ти такий, типу, як ніби запускаєш якийсь космічний корабель. А тут все воно таке малесеньке, таке мініатюрне, ти такий прям елегантний з цією камерою.
От, е- але, ну, типа, дійсно класно. Тут можна вимкнути всі індикатори, всі звукові штуки, які будуть відволікати, і на вулиці прям дуже непримітно фотографувати. І ти будеш виглядати з нею, типу, як шпіон, прям дійсно, з такою невеличкою чорною камерою ти такий будеш фотографувати. От. У мене були конфліктні ситуації з цією камерою на вулицях досить часто, і треба було пояснювати, що я не шпійон, і показувати свої пости в інстаграмі. От, так що, так що да, да, камера вартує, вартує своїх немаленьких грошей. Ось. І якщо е, тебе влаштовують ці мінуси, які в ній є, е, то треба сміливо брати. От. Треба сміливо брати. І ще тут класна штука, що є а, цей, господі, стабілізація матрична. І можна знімати на дуже таких от більш-менш довгих витримках. Ось то все ввечері. І прям, типу, я полюбляв і полюбляю досі фотографувати на телефон ввечері, тому що тут є в мене Pixel чотири, класний режим е- нічний. А, але, в принципі, часто мені подобалося фотографувати ввечері на цю камеру, е- тому що вона дозволяє це робити з рук м, теж дуже гарно. Ось, тому це от дійсно у мене, коротше, такий зараз такі роздуми. Дійсно, чи залишати телефон, тому що камера тут теж у мене досить гарна, чи все ж таки залишати собі цю камеру і продовжувати на неї знімати. Ну, ось, не знаю, не знаю, подумаю, подумаю, дуже, дуже подумаю. Ось, але, типу, це в мене з цифрових єдина, типу, камера. Взагалі в мене немає е, ніякої. У мене був шість D Mark два раніше. Ось. Але я от думаю, типу, дійсно, можливо, є сенс все ж таки, е, все ж таки придбати собі якусь бездзеркальну, щоб була можливість все ж таки змінювати оптику, от, щоб був, був більш е, великий акумулятор. Ось. Е, але ще думаю, типу, тут можна е, придбати в парі е, до цієї камери, в принципі, щоб у тебе тут був широкий кут, умовно, двадцять вісім міліметрів, а на е, велику камеру вже придбати якісь там п'ятдесят, тридцять п'ять, вісімдесят п'ять і так далі. От. Або е, продати і цю камеру, і докупити ще щось, ще щось до, до, камери бездзеркальної. Ось, тому такі у мене роздуми, але сподіваюся, якщо я тобі допоміг, хоча б трошечки, ну ось, то буде клас. Став комен-, став лайк, пиши коментар, підписуйся на канал, ну ось, і буду робити ще якісь огляди на свої камери, різні, всякі. Ну, от. Тому от така от штука. Така от штука. Тут е, дійсно такий якісний корпус. Ось ця штучка теж дуже якісна. Ну, ось все супер класно зроблено. Ну, от, всі кнопочки, всі крутилочки. Ну, от, ще ось знімається ось ця штука декоративна. І можна ставити, у мене є типу як захисна ось така от штука. Але вона робить камеру не такою компактною, ось, але інколи можна використовувати. От, е, так що, так що, да. Е, ще можна, до речі, ставити сюди якийсь телеконвертор чи щось таке. Ось, і, і на цій камері будуть, буде ще ширший кут. Ось, теж як варіант, в принципі. Ну, от. Так що, дякую за увагу, що називається. І гарного дня, вечора, чи коли ти дивишся.